Чому в соцмережах зараз так сильно засуджують захід України, на вашу думку?
Ніколи такого не чула, не читала, не бачила. Перший раз від вас чую.
Я не зустрічала цього засудження, чесно.
Я не знаю.
Ви не стикались з таким чи як?
Ні.
Не чули нічого такого?
Ні, не чула.
Добре.
Тому що люди думають, що ми не бачимо війни і не знаємо, що це таке, бо на нас не так сильно прилітає по нам.
Ну, насправді в Запоріжжі ми були недавно, теж люди живуть. Ну, типу, йде, всі то розуміємо і мусимо максимально брати в тому участь.
Мені здається, дуже сильно, тому що на нас, можна так сказати, нас не атакують наскільки сильно. І люди в нашому окрузі, я сама з Франківська, якось більше привикли до того, що якщо тривога чи ще щось, немає, ну, якихось певних обставин, по яких нам треба кудись йти, там сидіти чи ще щось.
Поняття немає.
Ні, не чули.
На мою думку, людині, яка зі Сходу, здається, що я не говорю за всіх людей зі Львова і Львівської області, з Західця, те, що тут люди можуть наживатися на переселенців, те, що вони завищують ціни на оренду квартири.
Вперше.
Вперше чуєте. Добре.
Можу сказати, що ніколи не помічала, щоб у Львові, ну просто не місцеві, ми з Дніпра, ніколи не помічала, щоб у Львові якось погано ставилися.
Не чула, не бачила.
Завжди тепле ставлення
до людей. І в нас в Дніпрі, ну, до речі, теж гарне ставлення до західної.
Так, ми взагалі не помічаємо різниці.
Пиши свою думку у коментарях, а за найкращу ідею для відео отримаєш 1000 гривень.